Друзі, вітаємо! Робимо сьогодні завдання на тему Perfekt. Отже, нових п'ять речень. Ставте відео на паузу, робіть завдання і потім будемо перевіряти. Der Freund hat mich zum Geburtstag eingeladen. Німці кажуть запрошувати до якогось свята. Zu. Zu dem Geburtstag. Об'єднуємо zum. Zum Geburtstag. Я забрав сестру з вокзалу. Ich habe die Schwester vom Bahnhof abgeholt. Забрати звідкись, німці кажуть, забирати von, від чогось. Vom Bahnhof. Von dem. Об'єднуємо vom, vom Bahnhof abgeholt. Ми залишилися вдома на вихідні. Wir sind zu Hause am Wochenende geblieben. Bleiben geblieben – це дієслово виключення для перфекта використовуємо sein як допоміжне, тому sind geblieben. Ми чекали на вчительку двадцять хвилин. Wir haben auf die Lehrerin zwanzig Minuten gewartet. Чекати на, warten auf. Тому чекати на вчительку auf die Lehrerin. Співробітники святкували в офісі. Die Mitarbeiter haben im Büro gefeiert. Я сподіваюся, ви все зробили правильно. Хто не підписаний, підписуйтесь обов'язково на канал. Тут виходять щоденні завдання, щоденні розбори, щоденні якісь корисні моменти для того, щоб ви могли добре вивчати німецьку мову. Всім вітання і до нових зустрічей!